Вітання усім слухачам, хто зараз разом з нами на хвилі дев'яносто один і чотири. Ви слухаєте зараз програму «Наші люди», і у нас е, вперше є така дуже цікава, класна гостя. Е, у нас сьогодні Анастасія Клименко в студії. Е, і Анастасія Клименко – це е, людина, випускниця, така дуже ем, хороша дівчина, яка набрала двісті балів на ен ем те з англійської мови. Е, Анастасія, вітаємо тебе у нашій студії, дякуємо, що ти до нас прийшла.
Дякую, дякую за запрошення, мені дуже приємно.
Е, і нам приємно, нам дуже приємно було дізнатися, е, що ти набрала двісті балів. Це максимальний результат, який <laughs> можна набрати, і ти це зробила, та ми тебе вітаємо.
Дякую.
Молодець. Так. Е, я думаю, ми з тобою почнемо нашу розмову так е, трішки спочатку. Е, і розкажи нашим слухачам е, англійська мова. Ми будемо говорити більше про англійську мову, тому що ти з англійської набрала максимальний бал.
Угу.
Е, ти з, з якого часу полюбила цей предмет і чи полюбила? <laughs>
Ну, все почалося з молодших класів в школі. Я почала ходити на додаткове, і, як я пригадую, я це любила, але мої батьки сказали, що насправді мені це не спочатку пішло, але моя пам'ять це просто викинула.
Мгм. Мгм.
І з кожним днем я взнавала якісь більше слова і вчила, мені це подобалось.
Мгм.
Тому,
Е, ти навчалася у Старосамбірській школі номер два, отця Станіслава Дашо. Е, з якого е, часу, з якого класу, так, починається англійська мова і е, з ким ти е, почала вивчати цей предмет у школі?
ну, англійська мова починається з молодших класів, uh-huh.
Угу.
але я почала вчити це з моєю вчителькою Івана Білик Богданівною. Вона взяла мене на додатковий і давала мені таку як базу. Вона, <laughs> можна сказати, як дала мені любов до англійської мови.
Угу.
І от з нею я це почала цей крок е, в англійську мову, так сказати. Е, в певному класі, це був, здається, шостий чи сьомий, я перестала ходити на додаткові і продовжила цей шлях сама, вивчаючи його вже в інтернеті.
Угу. Угу.
Тобто я мала друзів, які спілкувалися суто англійською мовою. Звісно, я знала англійську мову дуже погано на цей час, я деколи використовувала перекладач, щоб зрозуміти, про що вони говорять, але так я вчила англійську мову.
Угу. Угу.
Е, і от так з власного досвіду та, бачимо, ну і з твого досвіду ми бачимо, і з твого результату на тестах ми бачимо, що е, все ж таки можливість е, спілкуватися англійською мовою, це значно е, все підсилює, так, поглиблює, аніж просто сидіти за підручником і вчити на пам'ять слова.
Так. Так.
Так.
Це велика різниця, тому що, можна сказати, що ти відчуваєш англійську мову.
Угу.
Коли ти спілкуєшся з людьми, які знають тільки англійську мову, не українську, ніяку іншу, тому в тебе немає ніяких інших шансів з ними спілкуватися, ти маєш думати, як переводити речення з української на англійську, і це, ну, прям, це дуже потрібно робити швидко, і це дуже допомагає, особливо на ен ем те.
Угу. Угу. Угу.
Ти, ну, ти читаєш, і ти в голові зразу переводиш, ну, якось так.
Е, ну, плюс ти вільно, е, ну, не знаю, наскільки вільно, думаю, що вільно, е, з своїми друзями уже спілкуєшся, напевно, англійською, так, вільно.
Так.
Е, чи може, чи проводила якісь такі паралелі англійська в школі на уроці і англійська у спілкуванні? Бо дуже часто говорять, що це дві різні англійські.
Так. Це дуже <laughs> різні речі, насправді. В школі ви вчите слова, наприклад, по темі, work, і багато тих слів ви просто не використовуєте в житті.
Угу.
Вони, ну, потрібні, звісно, мабуть, десь там, але коли ви спілкуєтесь з іноземцями, все набагато простіше, вони не задумуються про граматику чи щось такого.
Угу.
Якщо ти скажеш неправильно, вони тебе все одно зрозуміють.
Зрозуміло. Е, ти кажеш, що ти е, зробила трішки перерву, так, е, у додатковому з англійської мови, е, але знаємо, що е, з часом ти все ж таки повернулася, е, тобто так, ти пішла до репетитора.
Так. Угу. Так, це було в дві тисячі двадцять третьому, це було просто навіть для себе більше, ніж для підготовки до екзаменів.
Угу. Угу.
Це перше було онлайн, а потім вже вживу.
З ким ти займалася?
Це була Леся Шак, це дуже хороша вчителька, її дуже багато хто рекомендує, і я дуже довго хотіла до неї попасти.
Угу.
І от все-таки, коли я попала, я була дуже довольна, тому що ця вчителька багато мені дала знань. Вона розуміється в граматиці, в граматиці, дуже добре знає слова, ну, вона дуже толкова вчителька.
Угу. Чи готувалася ти до ен ем те? Ну, готувалася, звичайно ж, готувалася, але е, скільки часу ти собі для цього дала, так? Чи проходила ти попередньо пробні тестування, е, чи проходили ви з репетиторкою, можливо, з вчителькою в школі е, теж е, якісь такі орієнтовні питання, які можуть бути на тестуваннях, е, і Загалом, скільки часу в тебе зайняла підготовка, попри те, що в тебе вже, в принципі, був високий рівень англійської, але все ж ти готувалася, і скільки часу ти собі дала для підготовки до ен ем те?
Якщо чесно, то до англійської я не готувалась настільки, як до інших предметів, бо я її знала.
Угу.
Звісно, я проходила тести пробні і набирала бал, ну, десь від ста шістдесяти дев'яти до ста дев'яноста одного, двісті я ніколи не набирала, якщо <laughs> чесно.
Угу.
У мене взагалі була дуже проблема з граматикою, і я, якщо чесно, здивувалася, що на ен ем те, ну, в мене такого не склалося.
Угу.
Я дуже рада. А в школі ми також проходили пробні завдання. На додатковому ми робили граматику, читали тексти, тому слова також вчила, що дуже допомагає на ен ем те.
Угу. Е, десь так прийшов той час е, і той день, е, <laughs> коли потрібно було е, іти здавати тест. Е, що ти відчувала в той день? Тому що ти десь говорила вже, що ти, в принципі, не хвилювалася?
Насправді я не хвилювалася до ен ем те, а за тиждень до ен ем те я дуже переживала.
Угу. Угу.
В день ен ем те я просто змирилась, думаю, ну, як буде, так буде, вже гірше не може бути, явно.
Угу.
А, я переживала просто на рахунок інших предметів. Англійська, ну, англійську я знаю, тому я не дуже переживала на рахунок неї.
Угу. Угу. Е, і як тобі загалом завдання, які тобі попались на цьому тесті?
Ну, англійська була <laughs> доволі легенька для мене, порівняно з тим, що я колись проходила пробні завдання.
Угу.
А інші предмети, ну, було складно і було страшно, що от, надіюсь, я напишу на хороший бал.
Е, чи підраховувала десь ти вже коли так тест закінчився, ти написала, здала все, е, так собі звіряла потім, скільки ти можеш набрати балів?
Ну, якщо чесно, <laughs> що коли закінчилась ен ем те, я якось взагалі не думала про взагалі всі бали, я думала, ура, закінчу, кінець!
Угу. Ура!
Я просто, ну, вийшла зі сльозами з ен ем те, думаю, ура, <laughs> кінець!
Е, і коли дізналася свій результат, якими були твої емоції?
А, ну, коли закінчилося ен ем те, воно на комп'ютері зразу показує, там, наприклад, тридцять два завдання, я отримала тридцять два з англійської, і я, ну, зрозуміла, що в мене є двісті балів, і після того я не думала ні про що інше, я виходила з думкою, вау, двісті балів, я нав-, я навіть не могла повірити, що, ну, це реально.
Угу. Е, що казали твої батьки? Я думаю, вони, напевно, мож, можливо, навіть раділи більше, ніж ти.
Е, я подзвонила своїй мамі і сказала, у мене двісті балів, а вона така сказала, я знала, я казала, що тобі таке буде. Якщо чесно, вона цілий рік казала, що я дійсно наберу двісті балів, вона вірила в мене, також мій тато дуже вірив в мене.
Угу.
Ну, я не дуже замислювалась на рахунок двісті балів, я просто хотіла скласти на хороший результат. А двісті балів – це ніколи не була прям моя ціль така сильна.
Е, зрозуміло. Ну, ми розуміємо, що не скажемо так, що англійська мова – це в тебе було виключно уроки в школі. Ти працювала і сама над своєю англійською, і з друзями, і з репетиторами. Чи можеш нашим слухачам трішки, я навіть не знаю, ну, на правах, знаєш, двісті бальниці, ти можеш <laughs> щось, можеш щось порекомендувати, тому що іноземна мова, в принципі, вивчати іноземну мову це не є легко, це не є просто і, можливо, інколи е, учні вагаються, бояться. Е, дуже часто е, люди бояться, що неправильна вимова, там ще щось, слово неправильно прочитають, транскрипція не така.
Угу.
Е, як е, врешті перебороти той такий страх іноземної мови і почати або продовжити вчити і вивчати, і опановувати її розмовну, а не тільки так книжкову?
Я б хотіла порекомендувати вчити слова. Це, ну, це дуже важливо. Ви розвиваєте просто те, що ви можете сказати, так, і не бійтесь говорити.
Угу.
Не всіх виходить дуже добре з початку. Я теж починала з чогось, в мене не було там прям англійська рівня бі два, сі один. <laughs> Ну, я і не скажу, що в мене зараз, можливо, такий, але, ну, легко говорити я можу.
Угу.
І просто не бійтеся, робіть помилки, говоріть слова неправильно. Це буває зі всіма, ну, і українську ви не знали добре з самого початку, всі робили помилки. Е, граматика, не вчіть там прям зубрити, її треба розуміти, розуміти структуру, як її складати. Ну, просто не бійтесь, це все. <laughs> Життя не закінчиться, якщо ви неправильно скажете слово, або хтось вас не зрозуміє з першого разу. Навіть зараз я деколи, коли спілкуюся зі своїми друзями, по дзвінку, наприклад, або голосове записую, я говорю, вони не, ну, не одразу зрозуміють.
Угу.
Англійська не теж, ну, теж не є їхньою першою мовою, тому всі роблять помилки.
А, окрім англійської, е, загалом ти е, гуманітарій чи математик?
Гуманітарій, математика – це зовсім не моє. Це було для мене зрозуміло, мабуть, з молодших класів.
Угу.
Фізика, математика – це просто.
Тобто точні науки – це цифрами, цифрами оминають.
Я обходжу це стороною. Я вмію рахувати гроші, <laughs> це головне.
Що ти можеш сказати про інші тести, які, з яких предметів ти здавала і як взагалі в тебе склалось?
Ну, <laughs> як сказати, історію України там потрібно дуже вчити дати, це потрібно розуміти, і це теж трошки не для мене, я так скажу.
Угу.
Українська мова, правила, це все потрібно розуміти.
Угу.
Математику я не скажу, що я прям дуже погано в ній, я розумію більш-менш, я можу застосувати формули, розв'язати, але на ен ем те, мабуть, не склалося, як хотілося.
Угу.
Тому я скажу, що я знала тільки дуже добре англійську, типу я знала, що я складу її дуже добре, а всі інші предмети у мене була надія.
Угу.
Я помилилася <laughs> перед тим, як іти. Якщо чесно, я, ну,
Угу. Ну, але теж е, готувалася.
я готувалась, так, звісно. Я готувалася зі всіх чотирьох предметів, uh-huh.
Угу.
мабуть, навіть більше, ніж до англійської. Історію України, я, історію України я вчила дати, запам'ятовувала архітектуру, математику я розв'язувала кожен день.
Угу.
Було таке.
Е, скажи ще, от, е, окрім англійської, так, ну ми вже зрозуміли, що англійська це <laughs> взагалі твій улюблений, напевно, предмет.
Так, <laughs> я таке.
<laughs> А, але м, окрім англійської, які ще предмети були тобі цікавими в школі? Ну, не, не так, щоб цікавими, але до яких в тебе більше душа лежала, так? Ми зрозуміли, що до математики ні.
Я, я люблю математику, я її поважаю, але це не прям мій сильніший предмет.
Угу.
А, я б сказала, що ну, німецька в школі я її не дуже вчила, якщо чесно, і жалію, що я її не вчила, тому що ну, мені дуже подобається вчити, вчити мови, це, мені здається, мені дуже легенько дається деколи.
Угу. Угу.
Якби я, може, дала більше зусиль, я б знала і німецьку. Але зусиль не дала.
Ну, можливо, ти ще це нас доженеш, так?
Надіюсь. Ну, я трішечки...
Бо дуже часто в університеті є теж дві мови.
Ай, так. Я трішки знаю німецьку.
Е, і, і все ж таки іноземна, так, німецька тобі мова подобається просто, так?
Та, та. Іноземна мені дуже подобається.
Угу. Е, так, ну, але якщо ми відкинемо мови.
Тоді, мабуть, історію України в школі мені дуже подобалось, подобалось, як викладала наша вчителька.
Угу.
Її було дуже цікаво слухати, вона дуже цікаво пояснювала.
Угу.
І, ну, я дійсно сиділа на уроці і слухала.
Е, чи можеш ти е, про себе сказати так, що, е, знаєш, є учні, які е, вчать постійно, е, читають, е, от розв'язують в, в, в плані математики, там, вичитують дати там, з історії, вчать терміни різні, там, формули і так далі, постійно вчать, вчать, вчать. А є такі е, учні, хто ніби і не, не дуже вчить, але якось так складається, що все в них добре, <laughs> знаєш.
Я, мабуть, все-таки другий тип. Я не скажу, що я вчу прям так на постоянці, що, ну, все-таки я робила для себе паузи, я ходила, гуляла з друзями, я проводила вільний час, відпочивала.
Угу. Угу.
Я не скажу, що я вчила кожен день, двадцять чотири на сім, у мене такого не було, в школі я теж.
Угу.
Я вчилась, я старалась, але не сиділа над, ну, над підручниками просто цілий день.
Чим захоплюєшся загалом? Що любиш робити у вільний час?
А, люблю малювати, я ходила на курси малювання рік, тому Також, ну, дуже полюбляю танці, колись з ними займалася, коли була дуже маленька.
Угу. Угу.
Надіюсь, що в майбутньому знову піду на танці.
Угу.
Та, мабуть, все.
<laughs> Мабуть, все.
<laughs> Мабуть, все.
<laughs>
Школа не давала дуже багато часу.
Угу. Зараз ми маємо літо, так? Це літо для тебе таке, ти десь вирішуєш свій далі шлях, так?
Угу.
Але візьмемо і попередні роки. Літо – це є час відпочинку, у працюючих людей час відпусток, в учнів канікули. Що, як ти любила проводити літні канікули, коли була в школі? Чи це були якісь поїздки, можливо, ти, ти любиш подорожі? Чи ти, тобі вистачає Дністра?
<laughs> Ні, я люблю подорожі, насправді.
Угу.
Я з батьками багато де їздила, дякуючи їм, що відвозили, показували мені світ.
Угу.
Але Дністер мені теж він підходить. Взагалі канікули я проводила з друзями з свого дитинства. Прям ми ходили на річку, ми грали різні ігри, просто ходили гуляти. Ну, Старий Самбір, він і маленьке містечко, але ми знаходили собі чим зайнятися.
Що плануєш робити далі? Ну, зрозуміло, що наступні твої кроки, так, це будуть, буде подання документів, так, на різні спеціальності.
Угу.
Я не знаю, які ти там собі обереш. Добре, що є можливість подати на декілька, потім собі вибирати.
Так.
Куди ти плануєш поступати далі?
Я ще досі роздумую це, ще є час. Я думала поступати на міжнародні відносини. На рахунок університету я не впевнена.
Угу. Угу.
І також думала філологію, вибрати англійську і ще якийсь другий предмет також вивчити.
Угу. Угу.
І в університет, ну, навіть не знаю, вже буду ближче дивитися до подання заявок. Це все-таки важливий момент в житті вибрати, куди вчитися.
Угу. Але розглядаєш Львів чи, можливо, десь далі?
Розглядаю тільки Львів.
Угу.
Він мені якось рідніше, <laughs> все-таки ближче.
Рідніше і ближче, так?
Так.
Е, ну, скільки там ти ще маєш в нас часу до того, щоб визначитись?
Ну, дев'ятнадцятого числа починаються заявки, та от потрібно буде писати мотиваційні листи, зайнятися всім цим ділом, документи.
Починається старт. Угу. Угу.
Ну, так що цього літа не дуже відпочити вийде.
Ну так. Ну, це, знаєш, таке в тебе важливе літо для твого життя загалом.
Так.
Але, я так розумію, дві спеціальності ти собі зупинилась на двох.
Зупинилася на двох. Можливо, я ще буду щось розглядати, але ці дві мене дуже цікавлять.
Іноземна і... Угу. Скільки цього року загалом можна подавати?
П'ять на бюджет та десять на контракт.
Угу. Ну, так. Вибір широкий.
Ну, і так.
<laughs> Можна, знаєш, подаватися всюди.
Так.
Е, і е, чи зараз ще маєш там декілька днів до старту цієї вступної кампанії? Чи плануєш якийсь такий собі відпочинок організувати, не знаю, можливо, разом з батьками, можливо, окремо, можливо, вони тобі організують, знаєш, з нагоди такої гарної події.
А, <laughs> я надіюсь.
<laughs> Чи плануєш, все ж таки, літо буде в тебе попереду гаряче, багато документів, багато паперів, багато поїздок, напевно, різних так до Львова і, і не один раз.
Угу.
Але все ж таки літо є літо, і після навчального року, після гарних твоїх результатів, напевно, вартує десь так і відпочити.
Так.
Чи планувала ти кудись?
А, чи планувала? Та я надіялась, якщо вийде такий момент десь мати трохи часу, поїхати десь не впевнена, просто в Старому Самборі якось піти з друзями або з родиною.
Угу.
У мене є така трішки надія відпочити перед тим всім.
Угу. Е, ваш клас, скільки у вас в класі діт-, учнів було?
Um, <laughs> я не дуже пам'ятаю, двадцять з чимось, двадцять п'ять?
Ну, з цифрами в тебе, та, я бачу з цифрами.
двадцять чотири? Я не просто, багато хто десь поїхав, і я вже не слідкую за числами в цьому класі. Хтось є, когось нема.
Е, ви були дружній клас?
Так.
Е, і, ну, випускний вже у вас відбувся, кожен день зайнятий своїми поступаннями і так далі.
Угу. Так.
Е, чи десь вже списуєтесь? Бо, в принципі, я пригадую, коли в нас був в мене випускний, а ще випускний так і не, не минув, як вже почали думати, коли ми будемо знову зустрічатися.
Ну, багато хто з моїх однокласників списується, хто вже знає, куди вони будуть поступати, вони обговорюють всю цю тему, бали, університети.
Угу.
Mm-hmm. Я ще не знаю, <laughs> куди я буду поступати, тому я сиджу тихесенько собі в куточку.
Ти подашся, а потім скажеш туди, туди, туди подалася.
Ну, так. <laughs>
Та, перше визначишся, а далі вже будеш розказувати, що, куди і як.
Розказувати, да.
Е, ще так, е, знаєш, тобі і багатьом загалом учням в нас е, випадає такий історичний час навчатися, завершувати навчаль-, навчання, десь продовжувати навчання в вищих навчальних закладах. І, звісно, говорять, знаєш, що діти, молодь і війна, це все якось, ну, воно не має пов'язуватися, тобто діти не мають цього відчувати, але, ну, на жаль, такі в нас є обставини, що і діти в садочках, і учні в школах, всі відчувають, так, що відбувається в нас.
Е, і іноді навіть здається, що, можливо, це є ще якимось таким додатковим стимулом. Я мушу вчитися, от бо я мушу, так? Бо я, бо я українець, я українка, і в нас тут все, і я мушу робити.
Угу.
Е, як тобі навчання? Загалом о, в останні роки це був коронавірус, це все дистанційне, а потім повномасштабна війна, тривоги, теж дистанційне навчання. Як тобі було це все переживати? Чи десь впливало воно на твоє навчання, можливо, там, на бажання вчитися? Як ти з цим всім давала собі раду?
Звісно, впливало. Наприклад, коронавірус, він дуже впливав на навчання через те, що всі сиділи вдома, і на початку року не було таких, як дзвінків в МІД або щось такого.
Угу. Угу.
Uh-huh. Вчителі просто скидували матеріал і ви вчили, вони старались як могли, і це дійсно вплинуло на навчання. Багато дітей вчилися не дуже, <laughs> я можу сказати, в тому числі.
Угу.
Було тяжко. Спочатку ну, війни було дуже тяжко, тому що виключали світло, дистанційне навчання, тобто йде урок, в когось виключають світло, вже ти не можеш вчитися.
Угу.
Тривоги теж, уроки припинялися, потрібно було йти в укриття. Ну, це було доволі тяжко, але цього року не скажу, що було тяжко вчитися через війну.
Угу.
Звісно, ну, тривоги, але ти вже якось звикаєш до цього всього, і для тебе вже не є така це, ну, велика проблема.
Ну і вже не було в нас проблем таких ні з світлом, і, в принципі, вже і до школи ходили, так, не з дому навчалися, вже якось цей процес повертався, повернувся в, в звичний.
Так, вже легше.
І, можливо, коли ти вчишся з дому і коли стільки різних перешкод, перепон, <laughs> то десь і таке бажання навчатися, так, воно десь, можливо, розвіюється, зникає і так далі, тому що ти розумієш, що воно, ну, ти вдома, ти не в школі, <laughs> ти не в школі.
Так. Дома набагато ну, тяжкіше вчитися, ти відволікаєшся на все, о, котик біжить, о, о телефон, о, там <laughs> ліжко полежати, щось таке.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
В школу ти приходиш, ти розумієш, що тобі потрібно вчитися. На перервах я і додаткові писала, легше було якось думати, дома дійсно відволікаєшся, це набагато тяжче.
Мгм. Е, ти вже е, закінчила школу, ти вже абітурієнт у нас, е, і, е, можливо, зараз слухають нас учні, які закінчили десятий клас та проходять в одинадцятий, в цей випускний клас.
Угу.
Е, що би ти так могла їм побажати і порекомендувати, як вони мають цей рік провести для себе, для школи, так, щоб їм було корисно, не геть аж так, знаєш, засідати до книжок, але щоб десь гідно цей навчальний рік завершити.
Угу.
Ну, можливо, не двісті балів набрати, але набрати хороші бали.
Так. Я б хотіла сказати, що починайте вчитися з вересня. Не загружайте себе, не загружайте, будь ласка, це буде, ну, вам шкода хіба. Але вчіться кожен день, потрошечки, потрошечки, ближче до ен ем те повторюйте весь матеріал, що ви вчили на початку року. І не переживайте, будь ласка. ен ем те, воно тяжке, я не спорю, але, ну, якщо ви його не складете, життя не закінчується на тому. Далі будуть такі перешкоди, що, мабуть, поскладніше ен ем те. Так що життя не закінчується на ен ем те, повірте.
Ну і так, майбутнім випускникам ти вже порекомендувала, а загалом нашим слухачам що порадиш у сьогоднішній такий день гарний?
<laughs> Навіть не знаю, що такого порадити.
Побажаєш.
Бажаю всім миру, тому що в нашій країні це дуже важливо. І, ну, робіть те, що вам подобається. Не відкладайте на інший день, починайте сьогодні. Хочете вивчити нову мову? Починайте сьогодні. Вивчіть п'ять слів, завтра десять. Хочете почати, ну, малювати, теж починайте з чогось. Ну, не відкладайте, ви ніколи не знаєте, що станеться завтра. Ми, ну, не гарантовані, що завтра все буде добре. Ми живемо в країні, де війна, і тому важливо жити сьогоднішнім моментом.
Ми дякуємо тобі, що ти до нас сьогодні прийшла, що ти погодилась на нашу розмову. Тобі бажаємо досягати десь всього, що ти собі наплануєш, мрії, бо мрії точно здійснюються, особливо, якщо докладати зусиль <laughs> власних.
Дякую. Так, <laughs> це точно.
Так, бажаємо тобі, щоб це літо в тебе пройшло так, знаєш, легенько, щоб ці всі вступні нюанси десь не розчаровували тебе, щоб все так легесенько, помалесенько пройшло.
Дякую.
І головне, щоб ти обрала свій фах, який тобі буде до душі, щоб тобі було приємно вчитися і врешті потім працювати.
Угу. Дякую, дякую.
Так, і всім нашим слухачам бажаємо гарного, мирного дня. Залишайтеся разом з нами на хвилі дев'яносто один і чотири. Нагадую, сьогодні у нас в гостях була Анастасія Клименко, випускниця Старосамбірської школи номер два, яка набрала максимальний бал, яка набрала двісті балів на національному мультипредметному тесті з англійської мови. Ще раз вітаємо тебе і дякуємо.
Дякую, дякую.